Абсолютно ні. Я уповноважений, як депутат обласної ради, передати вимогу Народної ради Києва, Народної ради Волині до вас, шановні депутати, голови сільської, що країна на грані дефолту. Ви бачите, навіть член партії регіонів Кінах вийшов на трибуну Верховної Ради і сказав, що так далі економіка не може існувати, треба щось робити. І ви бачите, які жалюгідні обласні, районні бюджети. Як голова бюджетної комісії я володію цифрами і хочу вам сказати, що сьогодні це теж думка провідних економістів, фінансистів, що нинішня бандитська влада ще смокче, п'є кров з українського народу, викачує фінанси, і другий практично бюджет вони розтягують. І ми б сьогодні мали в два рази вищу заробітну плату, в два рази вищу пенсію. Ви бачите, Майдан поставив принципове питання входження України у європейські структури. Азаров, Янукович дурили український народ, дурили міжнародні структури і лише в Вільнюсі сказали, що вони не готові йти. А коли Азаров подав у відставку, через декілька днів він поїхав в Європу і для ЗМІ заявив, що я приїхав сюди надовго. Він хоче жити в Європі, в нього там син мільярдер, мільйони, мільярди. І ви знаєте, що всі олігархи України в тих чи інших європейських країнах, в Англії мають свої маєтки, вони вже живуть в Європі і їм далеко не цікава доля української нації. Невже ви, кожен живе, ваші матері, батьки в злиднях, можете підтримувати сьогоднішню владу? Ви бачите, долар вже сьогодні понад 9. Це говорить про те, що економіка катастрофічно йде униз. Хоча на рівні формування державного бюджету закладали до кінця року 8,50, сьогодні другий місяць року вже 8,99 гривнів, і ніхто не знає, чи долар обуздається, тому що тупориле, безмозгле керівництво нашої держави. Ви бачите, корупція, як іржа, роз'їдає суспільство. Шановні дорогі друзі, сьогодні за підрахунками опозиційних партій, громадських організацій, майже 1739 чоловік пострадали на майданах.
30 сьогодні пропали безвісті, понад 300 перебуває у катівнях Януковичівського гестапо. Ну невже ми можемо з вами миритися з цією владою і спокійно спостерігати і створювати ознаку видимості, що ніби нічого не відбувається навколо нас? Ви бачите, режим, бандитський режим. Сьогодні інструментом Януковича в боротьбі з власним народом є Беркут, внутрішні війська. Вони кидають на барикади наших синів і дітей проти власних матерів, власних батьків. Ну невже вам це треба? І ви знаєте, схиляю голову перед львівськими, тернопільськими, івано-франківськими депутатами, які одні із перших штурмували обласні державні адміністрації, викинули злочинну владу, заставили написати заяви. А як мудро поступив мер Львова, який дійсно вийшов і сказав свою позицію, що він з народом. Він не ховався, не публічно не декларував, що я нібито з вами. Сьогодні Львів благодійних внесків на Майдан дає майже мільйон. Я, до речі, хочу, користуючись трибуною, подякувати ківерчанам. Понад 6 тисяч ківерчан за цей період побували на Майданах. Сьогодні 20 наших патріотів стоять на барикадах на Грушевського, і вони просять, вимагають знищить режим. Зробіть на місцях. Я знаю, що ви всі не можете поїхати на Майдан. Ви бачите, боротьба місцевих органів влади, так званий Другий фронт, він чітко налякав і навів страх на Януковича. Якщо ви зауважили, в законі про амністію Янукович вимагав одного – розблокувати обласні будівлі, районні будівлі, де мітингувальники, протестувальники мирно прийшли і зайняли кабінети, щоб викинути недолугих чиновників. Він боїться і побачив географію нашої карти Другого фронту. Ви бачите, як сьогодні ведуть себе в Луганську, в Донецьку. Там також мужні люди виходять на барикади, заявляють, і те, що в нас говорять на Майдані, 80% луганчан, харківчан, донеччан на кухнях говорять і проявляють незадоволення нинішньою владою.
Ми зобов'язані підтримати наших дітей на Майдані. Ви бачите, на Майдані загинув вірмен, білорус. Смертю це буде ваша підтримка мітингувальників, протестувальників на київських майданах, на майданах Львова, Луганська. Бо якщо не ми, то хто? Ви розумієте, сьогодні, на превеликий жаль, розмовляючи з окремими депутатами, в них є така особиста думка, що, от, мов, ну, непогані хлопці. Ми як до хлопців діла не маємо. Ми маємо діло до керівників, які сьогодні представляють і є представниками партії регіонів. Ви пам'ятаєте, напередодні парламентських виборів по району гуляла ось така листівка, яка була випущена багатотисячним тиражем, де написано: «З добром і вірою. Якщо ти довіраєш Зіновію Коліснику, Михайлу Марчуку та Леоніду Кричкевичу, підтримай номер 20 партії регіонів». Михайло Володимирович сьогодні є представником блоку Литвина. А ви подивіться, яка сволоч Литвин, як він проголосував за закон про мову, як він проголосував за диктаторські закони з Єремеєвим, з Іваховим, з Мартиняком, за закони 16 січня, деспотичні, варварські закони. Вони проголосували. Хоча, виступаючи публічно перед волинянами, перед житомирянами, Литвин казав, що він з народом. Сьогодні він ховає голову, як страус в пісок, і каже, що так, це було поспішно. Ти людина з великим життєвим досвідом. По якому праву ти робиш такі злочинні кроки проти свого народу? Або, шановні ківерчани, дорогі друзі, невже вам приємно, що швондери із районо тероризують директорів шкіл, вчителів заставляють і кажуть, якщо ти не будеш голосувати, підтримувати партію регіонів, ти завтра не будеш робити. Сьогодні декілька директорів в очікуванні підписання контракту, і розумієте, принцеса леді собі розправляється їхніми долями, а в неї питання досвіду в навчально-виховному процесі в освіті без году неділя. Вона ламає людські судьби. Вам треба таке керівництво? А вона діє за вказівкою Зіновія Богдановича. Чи вам треба, щоб інші принцеси роз'їжджалися по районі і вже формували представників партії регіонів, які будуть по схемі Єремеєва отримувати Великі гроші, а сьогодні керівники цих осередків отримують біля $1000, бо керівник в районі майже 8. Невже вам це треба? Ну невже ви не були в Європі, не знаєте, не володієте, як люди живуть? Вільно, заможно, їздять собі з країни в країну, дишуть свіжим повітрям, працюють і знають, що їхній день буде захищений, що їхнє майбутнє гарантує держава. Кому треба держава, яка сьогодні тримає їжовими рукавицями молоду генерацію? Генерацію, яка, закінчуючи інститути, молоді, перспективні, їдуть в пошуках роботи на європейські кордони. Вам цього треба? 23 роки ми в очікуванні. Шановні друзі, ви розум Ківерцівського району. Давайте сьогодні криштально чисто скажемо своє «ні» владі. Ми, повірте, відслідкуємо, хто зрадить ситуацію, зрадить вимогу Майдану. А вимога Майдану конкретна і проста. Перше. Звільнити з катівнів Януковичівського гестапо всіх людей, мирних протестантів, яких незаконно витягли з вулиці, з лікарні, з барикад. Друге, наказати тих, хто сьогодні кинув Беркут, інші структури проти мирних протестувальників. Ви пам'ятаєте прецедент на Грушевського? Люди йшли до Кабінету міністрів і Верховної Ради заявити свою позицію. І тут стають беркутівці із щитами і починається гризня, війна. Якби президент хоч мав йоту совісті, він би цього не допустив би. І заявили, є вимога, рекомендація, щоб ми з вами зустрілись і запропонували вам написати заяву. Через 2 години він попросився часу на роздуми. Сюди приїхав автобус Беркута і автобус ще якихось крокодилів, понімаєте, які тут демонструють силу. Ганьба! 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 І тому, шановні дорогі депутати, я сьогодні звертаюсь до депутатів всіх фракцій, до партії регіонів. Вийдіть З цієї політичної сили. Очисьте своє серце і душу, тому що історія запише, хто був в цій політичній силі, і новітня історія Ківерцівщини зафіксує ці моменти. Вийдіть, я звертаюся до членів інших політичних сил. Шановні друзі, я ще раз повторюю, добрі хлопці хай будуть вдома, а нам треба сьогодні розрулити напружену політичну ситуацію. Громада вимагає, вона стоїть, вона в очікуванні, вона вимагає відставки. І сьогодні оці хитрості з заявами, сьогодні ці хитрості, що ми тут, Зіновій Богданович, будемо сидіти во віки віков, повірте, не проходить. Україна міняється. Вона не така, як була вчора. Завтра вона буде не така, як сьогодні. Ви повірте, народ доб'ється свого. Третя вимога Майдану після того, як накажуть виновників, хто кинув, це зміни до законодавства по виборах і негайні вибори президента і парламенту, зовсім помінявши виборчу систему. Четверте, повернення до Конституції 2004 року. Ось основні вимоги Європи, верніше, наших майданів, ось основні вимоги наших з вами дітей. Шановні дорогі друзі, я розумію, що в залі сидять люди, які мають, можливо, інші судження, бачення на ту ситуацію, яку проілюстрував вам я. Але, ви знаєте, провідні лідери європейських держав їздять, переконують Януковича, на жаль, він не чує. Так давайте, щоб він почув наш голос і внесімо сьогодні свою лепту у перемогу київських майданів. Слава вам! Слава Україні! Смерть ворогам української нації!